Мої найщиріші вам вітання з ну дуже сонячної Одеси. У мене вже сьогодні понеділок, двадцять восьме липня, і я двієчниця. Я з запізненням роблю звіт в тижні вільніше вільного. Тому зараз я вас запрошую подивитися невеличку підзйомочку, з чого починався цей мій тиждень, а потім я розповім вам, де я була, що я робила і як мій тиждень просувався. Приємного вам всім перегляду! Вітаю вас, мої гарненькі! У мене сьогодні ще неділя, не знаю, яке число, не питайте, я у відпустці. <laughs> Але з завтрашнього дня в нас починається, а нічого в нас не починається. У нас тиждень вільний від усіх спільних проєктів, котрі я можу собі дозволити. <laughs> Тому цей тиждень у мене буде мати назву «Тиждень вільніший вільного». Ну що, що роблять в цей тиждень? А що хочуть, те й роблять. Напевно, ви вже переглянули мій тиждень вільної людини. Якщо ні, то ось тут буде посилання на нього. І про всі е, відео, які, про які я буду вам казати, або про всі спільники, про які я буду вам казати, всі е, посиланнячка ви знайдете внизу під цим відео в інфобоксі. І також я там залишу хештег до спільного проєкту «В літо двері відчиняю», в котрому я приймаю участь, а точніше в ньому приймає участь ось ця сукня під назвою «Тінь султана». Назвала я цю сукню так, тому що <laughs> в'яжу з ниточки, назва якої Султан Шедов, тому так і назвала «Тінь султана». Тут в мене вже, хто не бачив, ще вив'язана повністю вся сукня майже. Зараз я знаходжуся на низу, де в мене йде ажурна така кромка, чи як, ну не знаю, ажурна вставка така понизу йде. І тут в мене японець з кожним якимсь там рядочком <laughs> петель в рапорті стає дедалі більше. І десь там через декілька рядків в мене ще додасться дві петлі, тому не знаю, чи вистачить мені тросика, щоб ото все протягувати на спицях. Так, ставлю маркер початку роботи. Планую кожного дня пров'язувати по три рядочки. Ось, ось зараз вам <laughs> обіцяю, що скільки це буде сім у три, двадцять один, да? двадцять один. три сім, двадцять один, да? От двадцять один рядочок я маю до наступного підключення вам показати. Так, це перше те, що я буду пров'язувати обов'язково.
Ну, ми зараз знаходимося у відпустці на Кіровоградщині, тому в мене такий, такий знімальний майданчик імпровізований. Але я думаю, що вже, напевно, звітик, підсумки я вже вам буду показувати з Одеси. Тож, перше, це сукня. І друге, що я планую брати в роботу, це моя вишиванка. Тут я дуже також хочу попрацювати над нею, бо на тому тижні мені не вдалося її прос, ну, просунути, а мені ж, ну, соромно. Я хоча б цей шматочок маю дозашити, щоб уже були хоч якісь результати моєї роботи. Ну, от показую вам, не знаю, чи зроблю я скрин екрану потім і додам його в кінці відео, але мені хоча б це дозашити. Так, це вишиванка. Ну і ми ж будемо вертатися додому знову ж таки машиною, а в мене є такий процес, котрий я в'яжу в машині. Коли їдемо додому, <laughs> я працюю штурманом з правої сторони, чоловік у мене водій, тому в мене руки вільні, і я можу ще й в'язати додатково. Так, ставлю на початок роботи. Це буде вже, як ми будемо їхати додому, будуть у мене просування в цьому пледику. І з чудової, з легкої руки Галинки цей плед має назву «Чумацький шлях». До речі, в'яжу я його за майстер-класом пані Лариси з каналу Різнокольорова мозаїка. І також на нього, на цей майстер-клас, як вив'язувати пледика по спіральці. Ось так, ось так. І в мене на, на спиці всього десять петель, тому це легенький такий процес. Просто собі гортаєш і все. Там лише є деякі нюанси, у вас має бути вузликовий край, ну, як в'яжуть турчанки, скажімо так. Це е, турецький винахід, мені здається, хоча можу помилятися. Тому ось так і є можливість причеплюватися до цього вузликового краю і пров'язувати по спіральці будь-що. Це може бути і плед, це може бути і наволочка, це може бути, не знаю, можливо, і светрика можна таким зв'язати. Ну, не знаю. Так, ось беру цього пледика в дорогу і, можливо, в мене буде іще час і натхнення, і я зможу погрунтувати якісь іграшки, бо іграшок я набрала купу малу. Ось, бачите, уся моя тут лялька.
Мені потрібно її хоча б хоч щось зробити, хоча б вуха їй зробити і носика, хоча б обличчя їй зробити, ну хоча б щось. І в мене іще е, десь там лежить коник, котрого я ніяк не можу доробити, то, напевно, і коника візьму до роботи. Ось так. Але в мене ще є цілий мішок. Ось. Бачите, мені колись Тома Новікова, Томочка Новікова дарувала такі мішечки, які вона сама шиє. І ось у мене цілий мішок я з собою набрала ниточок, он там плюшечки усіляких кольорів, і руденькі, і сіренькі, і біленькі, і коричневенька ниточка. Можливо, <laughs> буде час і натхнення, можливо, розпочну ще якусь іграшку. Тому не перемикайтеся. Я так думаю, що, напевно, вже наступне підключення буде, коли я вже буду робити підсумки своєї роботи. Сподіваюся, якісь підсумки в мене моєї <laughs> роботи будуть. Можливо, ще візьму до роботи або шафранчик. Я вже для нього звільнила спиці. Тут стоїть маркер початку роботи з минулого тижня, нічого не змінилося. Ось, бачите. Тому, якщо буде можливість, то я, можливо, візьму шафранчика, пов'яжу. Якщо в мене буде е, час і натхнення і бажання, я, можливо, пов'яжу своє худі. Бачите, нагреблася, як собака бліх. Нічого не взяла, теплого одягу не взяла, а в'язанячко взяла з собою. Добре, що <laughs> машина то все сама везе, не на горбу тягнеш. Тому буду я щось та робити, якщо в мене буде е, можливість, бо там, де ми зараз відпочиваємо, дуже гарно лікує нерви і спиться дуже добре, <laughs> і працювати не хочеться, хочеться увесь час спадки. Тож буду якось боротися зі сном і буду щось пров'язувати. Все, до наступного підключення. Отже, починався мій тиждень на моїй малій батьківщині, на Кіровоградщині, в селищі міського типу Протопопівка на Срібному і Родоновому озері. Ну, точніше, як він починався? Він продовжувався, бо наша відпустка тривала десять днів. І насправді наша відпустка розпочалася ще на тижні вільної людини, а цей тиждень, як я вже сказала, в мене був тиждень вільніше вільного. І я одразу хочу всім дівчаткам показати <laughs> свою сукню, бо цю сукню я ніколи не одягала і нікому не показувала, а зв'язана вона була ще до моєї ютубної кар'єри.
Це сукня за мотивами Ванеси Монторо. Ось. Ну, мені не, не дуже зручно показувати її, але в'язана вона гачком з пряжі Alize Diva, і сюди пішло п'ятсот п'ятдесят грам. Тут три кольори: білий, бордовий і пиль, е, така пильна троянда. Вона в мене по ем, трохи е, вище коліна. Я виставлю світлинку в повний зріст ось тут, щоб <laughs> потім <laughs> ніхто не, е, не казав, яка тебе класна кофтинка. <laughs> Ні, це суконька. Так, відволіклися. Отже, по моїй відпустці. На жаль, в мене вже батьків немає. Останній, останній удар серця моєї маленької батьківщини був п'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Я в тонометрі почула останній удар серця моєї мами. Тому е, довго ми в Олександрії не затримувалися, а поїхали одразу на озера. Я вже в якомусь відео за двадцять другий чи за двадцять третій рік розповідала про це, про це, про ці озера. Але, можливо, ви або не бачили, або е, новенькі в мене дуже багато. Тому хочу вам розповісти, що, е, наскільки я знаю, вона є, ну, можливо, ще десь є, але ось я знаю про е, озера на Миколаївщині, Мигія чи Мигія, так, таке родонове озеро є. І ось саме на Кіровоградщині, в селищі Протопопівка, є також родонове озеро. Але воно там не одне, там біля нього ще є Срібне озеро. Срібне озеро воно велике, і вони між собою не сполучні. В них абсолютно різна по складу вода. Робили лабораторні заміри, і в великому озері дійсно є великий рівень срібла і брому, а в маленькому озері є велика кількість родону. В Срібному озері лікуються шкірні хвороби, а в Родоновому опорно-рухові. І до повномасштабки туди приїжджало дуже багато людей з різних країн. Я знаю, що навіть з Ізраїлю приїжджали, люди приїжджали на колясках, а виходили на милицях. Тобто своїм ходом вони вже поверталися додому. Не знаю, наскільки цілюща така вода, чи вилікувала вона нас, чи ні, але я почуваю себе набагато краще. <laughs> Моя нервова система стала більш такою міцною. Сон в мене восстановився. У чоловіка рухливість колін стала краща. Ну, отже, якщо що, то <laughs> просто пропишіть Срібне озеро Протопопівка. Там, звичайно, немає цивільних умов, все дике, дуже дике, <laughs> люди у нас також дикі, тому можете собі уявити. Багато людей відпочиває наметами, багато людей приїжджає на електричках, приїжджають маршрутками, машинами. І, ну, я розумію тих людей, які приїжджають на довгий термін наметом, ну, їм просто немає куди викидати сміття. Ну, а люди, які приїжджають компаніями великими, сідають, привозять з собою великі пакунки з їжею, це все з'їдається, і потім ці всі пакунки, вони залишаються на озері. Не можу зрозуміти принцип такий, <laughs> чому не можна забрати з собою і вдома це все викинути. Чи, можливо, десь там якийсь, не знаю, ховрашок це буде все в норки затягувати, я не знаю. Ну, сморід стоїть страшенний, мух дуже багато, більш того, навіть якщо є вбиральня, а там є вбиральня, то в вбиральню майже ніхто не ходить. Діток водять у кущики, самі ходять у озеро, тому, ну, можете собі уявити і запахи, і все інше. На заклики, на зауваження реагують по-різному. <laughs> Хтось вибачається, а хтось за руським кораблем посилає. Ну, отже, озеро класне. Я колись розповідала вам легенду до цього озера. В цей раз я дізналася ще одну легенду, і яка із них яка, я не знаю, правдива. Перша легенда буцімто в двадцяті роки минулого століття. Там була шахта по видобутку граниту, і буцімто видобули каміння, і в ньому була ось срібна така полоса. І подумали, що вони натрапили на жилу срібну і заклали туди велику кількість вибухівки, воно бабахнуло і пішла водичка. Це перша така версія, а цього року я почула ще одну версію, буцімто в роки війни там німці видобували, ну точніше наші полонені, да, німці там видобували для себе щебенку, <laughs> скажіть, як буде українською. І наші туди кинули бомбу.
А, ну, німці ж не могли самі на себе так кинути. Буцімто наші туди кинули бомбу, прямо туди в цей кар'єр, чи, чи шахта, чи що там було, і таки ж пішла вода. Але вода там дійсно цілюща, дуже цілюща, і в Родоновому озеру навіть є такі рибки, які ти тільки туди заходиш, і вони починають тебе, як рибки гараруфу, обгризати тобі <laughs> всю твою стару шкіру. І більш того, я зайшла була з такою натертою п'яткою туди, вони як допалися до тієї вавки, з мене просто, я коли виходила з води, з мене юшка крові текла. І потім, буквально за там, хвилин п'ять-десять, в мене оце все отак стягнулося. Я не знаю, наскільки вони цілющі, ті рибки, але моя вавка стягнулася, і вона повністю за цей період вся, ну, зійшла. Тому там іще й безкоштовний пілінг рибками. <laughs> Отже, класно відпочили. І що, знаєте, ще класно, що природний такий ландшафт, недоторканий людьми, і там дуже багато пташок, яких я побачила уперше. І в мене був просто шок від такої краси. Не знаю, можливо, люди, котрі живуть в такій місцевості, це для них не новина, але я вперше побачила бджолоїда, я вперше побачила іволгу, лелеки, гнізда. Я просто була в шоці, навіть не ворони, а ворони, круки, так? Ну, і оці різноманітні пташки, оце, оця така, знаєте, тиша, яка звенить просто, оці бджоли гудуть, цикади цвірчать, корови мукають, собаки гавкають, кукурікують петухи. Ну, знаєте, для мене це був просто шок. Я думала, я не засну від цих звуків. Ні, я просто е, лягала і вирубалася. <laughs> Ввечері я взагалі не в'язала. Ото, що я брала з собою на озеро, на шезлонгів, ото я тільки там і пров'язувала. Так що відпочинок в нас вдався. Е, дуже, дуже такий, знаєте, був класний відпочинок. Ну, все, розказала вам про свій, свою мандрівку, жабки-мандрівниці. Відпустка закінчилася, і ми до роботи. Так, ну, давайте розпочнемо. Не пам'ятаю вже я, що я там вам в минулому, минулій підзйомці показувала, бо я не переглядала її. Але я вам покажу те, що я дійсно брала до роботи. Так, по-перше, це моя тінь султана. З нею я працювала щодня, і, як я вам і обіцяла, я брала в роботу кожного дня три рядочки.
В мене додалося ще по дві петлі в рапорті. Всього їх стало шістнадцять, рапортів сорок сім, на спицях сімсот п'ятдесят дві петлі. Уявіть собі цю кількість. У мене тросик <laughs> просто, він по тросику спи-, петлі не рухаються взагалі. Подивіться, яка щільність. Так, і зараз я знайду маркер початку роботи. Ось він. Ось. Уже такий красунчик у мене стає. Наразі мені залишається, здається, чи то дванадцять, чи то тринадцять рядків. Я вже точно вам не скажу. І перший бунтичок моєї пряжі я вже вив'язала. Зараз я вив'язую другий бунтик. Тут ось ця нитка, вона вже ось в такій кількості, вона вже не додається, вона вже йде, ну, як скажемо, постійно. Да? Тобто я перший бунтик довив'язала і зараз я вже доєднала другий бунтик. Не знаю, чи вистачить мені завершити повністю рапорт, ну, щоб нитки вистачило, не можу сказати, я не рахувала. Але навіть якщо там десь на один-два рядочки мені не вистачить, то я не буду сильно переживати з цього. Мені здається, воно і видно не буде, якщо я його закрию на тому етапі, на якому в мене вистачить нитки. Довжина вже в мене достатня, тому я вже сильно і не переймаюся. Але я просто шаленію від цієї роботи, я вам більше скажу, я на озері постійно сиділа, в'язала цю сукню, і дуже багато повз мене проходило жіночок, і постійно вони дивились на мене, і постійно вони казали, бо яка краса, як оце людина сидить і типу, в'яже, <laughs> поки відпочиває вже собі і сукню зв'яже. Тому в мене на цьому ці десять днів пройшли під гаслом в'язання на публіці. <laughs> Тому багато людей підписалося під мене, підходили, запитували, тому ну, додалися глядачі, сподіваюся, на моєму каналі. Хто мене бачив на озері, всім мої вітання. Далі, як я вам і обіцяла, я трошечки рухнула свою сукню-вишиванку. Я завершила верхню частинку рукава, ось я довишила її. Зараз, підождіть, я розверну, бо тут щось воно все позакручувалося. Так, ось я завершила верхню частинку рукава і вже виставила п'яльця на низ рукавчика. Тому, ну, потрібно рухатись. Знаєте, я зрозуміла, просто чорний колір, в мене втомлюються дуже сильно очі, не можу я його вишивати дуже довго, розпливається все, вже мої окуляри мені не допомагають, а брати більший розмір під вишивку я не хочу, ну, я маю окуляри, щоб не втратити повністю зір. Тому буду потрошечку вишивати. Візьму, можливо, візьму на тиждень визволення, візьму і трошечки ось визволю ось цей шматочок. <laughs> Буду хитрувати, да? Далі брала в роботу свій шафранчик, також просування невеличкі, ось бачите скільки. Так що я вже на цьому етапі, коли мені потрібно переходити на поворотне в'язання. Я вже дов'язала до того моменту, повністю довжину я вив'язала і тепер вже буду формувати розрізи. І розрізи в мене будуть оформлені айкордом. Ось я дійшла до того моменту, коли мені вже потрібно переходити на поворотне в'язання. І якраз в мене вже спиці є, вже ось вони на <laughs> петлі на цих спицях, які потрібні, бо я в'язатиму поворотне в'язання на піврозміру менші спиці буду брати в роботу. Далі трохи порухала своє худі. Ось небагато, але воно <laughs> завершився в мене моточок. Було б просування більше, якраз в мене на озері була можливість. Я пров'язала свої три рядки, і по плану після трьох рядків сукні в мене йшов другий процес. І ось я взяла цей другий процес, а ниточку в наступний моточок я не взяла. Тому ось стільки мені вдалося на цьому цей раз пров'язати. Далі, пам'ятаєте мого коника-горбоконика, якого я починала, здається, в стартах, я вже не пам'ятаю коли. І в іграшковому бумі я обіцяла його завершити і не завершила. Так ось мені вдалося його завершити. Ось він такий красунчик у мене. Дуже в нього вийшла пухнаста шевелюра. Я не розрахувала кількість ниток, які я сюди додала. Ось хвіст йому вже зробила. Бачите, в нього вже є хвостик. Вуздечку йому зробила. Ось така гарнюська. І в мене вже є третій кінь. Упряжка вже готова. <laughs> Класний. Класний. До речі, в мене була ще одна іграшка. Я зв'язала ще котика сіренького. Котику сіренький, <laughs> да, котику гарненький. І в мене його викупили. Я мешкала в дуже гарному такому домі. Жіночка здає кімнати. І подвір'я просто як ботанічний сад. Я була просто шокована. Людина займається Висаджує квіти усілякі, і кімнатні, і петунії на вулиці, все-все-все. І таких сортів петунії я навіть в Одесі не бачила, чесно вам скажу. Просто е, махрові, такі, такі, знаєте, всі вони. Я там декілька світлиночок поробила, якщо вони в мене збереглися, то я вам зараз ось тут виставлю. Я була просто в шоці. Мені навіть вдалося застати, як квітли кактуси. Два кактуси, вона каже, рік не квітли, і оце зараз розцвіли, ну вони тільки одну добу цвітуть, то і мені вдалося і застати. Так от, разом з нами там жила пані Тетяна біля нас в другому номері, і вона е, вирішила в мене купити цього котика. Я зробила швиденько таку підзйомочку <laughs> на фоні е, стіни, тому не, не дуже там дивуйтеся. Ну, отже, людина купила, ці гроші підуть на Збройні Сили України, на донати. Тому в мене на цьому тижні дві готових іграшки. Ну і казала вам, що, чи не казала, чи казала, що в дорогу візьму пледика, то дорога була важка. Ось це все, що я змогла <laughs> показати вам. <laughs> Не, не було в мене нічого. Обливала чоловіка водою, сама обливалася водою, тому е, така важка була дорога. Ну ось, такі в мене були на цьому тижні процеси. Можливо, ще щось було, я не пам'ятаю, <laughs> бо в мене просто все з цією жарою пливуть мізки. Бажаю вам всім міцного здоров'я, щиро вам дякую за вашу підтримку, неймовірну, за ваші коментарі, за ваші перегляди, за перегляди реклами, за те, що ви приділяєте мені свій вільний час, переглядаючи мої відео, за вподобайки, за підписки. Якщо, до речі, не підписані, он там внизу можна підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб він у вас став чорненького кольору, тоді ви не будете пропускати відео на моєму каналі. Бо сьогодні вже в нас розпочинається тиждень визволення, тому на наступному тижні, я сподіваюся, в мене буде готова робота. Дуже на це, дуже цього хочу. Тому слідкуйте за моїм каналом. З вами була ваша Олена. До наступної зустрічі. Бувайте!